Термін для реєстрації на участь в ЗНО-2017 визначено з 6 лютого до 17 березня. Внесення змін дозволятиметься до 31 березня. Для тих вступників, які не мали можливості зареєструватися в основний період, зокрема учасників АТО та переселенців з Криму, Донбасу та Луганську, буде впроваджена додаткова сесія з 3 до 19 травня. Суттєвих змін у схемі проведення не передбачається. До речі, за результатами незалежного опитування 96% учасників ЗНО-2016 задоволені якістю тестів. Роботу персоналу на пунктах тестування високо оцінило 99% вступників. У Кривому Розі зауважень з боку громадських спостерігачів не було зафіксовано.
Відповідно до положення ми перевіряємо правильність розсадки і оформлено документи, оформлено протокол, його підписуємо, то так бачимо само состояние. Дитина, яка хоче поступити, знає, то вона сидить всі термін, всі 3 години, вона працює над тестами, ну, як правило, результат.
Трішки змінені система проведення ЗНО, але це не вплинуло на якість, не вплинуло на якість проведення. Говорячи про цей пункт проведення, то у нас взагалі зауважень не було.
Основна сесія ЗНО триватиме з 23 травня до 16 червня. Першим відбудеться випробування з української мови та літератури, далі іноземні мови, математика та історія України. Графік проведення додаткової сесії Міністерство освіти та науки планує оприлюднити до 28 квітня. Щодо ЗНО для випускників коледжів, поки що схема залишається без змін за результатами вступних іспитів. Щоправда, з 2017 року в форматі тестів з української мови та літератури і математики планують впровадити диференціацію. Пояснюється така інновація тим, що рівень знань, який можна визначити як достатній для фізиків і для філологів, суттєво відрізняється. Тому раціональним буде запровадити базовий і профільний рівні складності. Щодо списку предметів ДПА 2017, які проходитимуть у форматі ЗНО, то за цим питанням освітяни поки що визначаються.